І так, він вам каже, ваш майбутній чоловік, тут трійка мечів про розбите серце і про дев'ятку мечів. Тобто тут у когось розбите серце. і... Він вам хоче сказати, що у мене розбите серце, я погано сплю ночами, тому що у мене докори сумління. Я думаю, що це якийсь чоловік із минулого знову, важ майбутній чоловік. Так, він каже, що я зараз тягну все сам на собі. Я дуже багато мрію про тебе, фантазую постійно, ти в моїх думках. Так, і він каже, що ти отримала перемогу, Ти та жінка, яка все ж таки довела свою точку зору. А про що це він говорить? Що він хоче вам сказати? Він каже, що я багато чого обіцяв тебе, тобі, але не діяв. І ти пішла від мене в розчаруваннях, або залишила зі мною, але ти не задоволена тим, що я дав тобі, бо ти давала мені набагато більше. Ти імператриця, ти та жінка, ви могли б надати дитину. Або якщо ні, то він каже, що ти імператриця, ти жінка особливого гатунку, ти жінка, яку я ставлю на перше місце серед всіх жінок. І він каже: Ти моя кохана жінка. Як цікаво, але у нас з тобою сталася башня, так, сонечки. Тобто ви з цим чоловіком зараз не спілкуєтесь, але він ваш майбутній чоловік. Він каже ще раз, я тебе кохаю. Так і що він? Так, король мечів, чоловік із минулого, це ваш майбутній чоловік. Вибачте, розумію, що ви хочете нового. Я також для вас, але що я зроблю, якщо він постійно вилазить у всіх розкладах, що ще хочу вам сказати, він каже, що я був щасливий тільки з тобою в коханні. І він каже, що я планую до тебе проявитися. Каже, я хочу тебе отримати, тому що краще за тебе немає. Ти мій скарб, я тебе нікому не віддам. Так, я знаю, що у нас з тобою туз мечі, ми з тобою не спілкуємось. Але я хочу з тобою продовжити відносини. Це ваш майбутній чоловік, сонечки. Так, він каже, колісниця. Я їду до тебе, дівчата. Так, він їде до, до вас. Очікуйте, що він ще хоче вам сказати. Я для тебе не проявлявся. Я знаю, я до вас проявився. Я хитрував, маніпулював, обманював багато, але я хочу, щоб ти вибрала мене. Так, бо я кроль Пентакля.